Всіх вітаю, добрий вечір. Е, Вчора в коментарях е, підписниця написала, що я досить тихо розмовляю, мене не чути. Будемо сьогодні виправлятись. Побачимо, чи вийде у нас це виправити. Окей. Е, Хотів перед початком навчання дещо проговорити, декілька речей. Хотів сказати один момент, що також, якщо у вас є якісь пропозиції в форматі відео, то, звісно, пишіть, будь ласка, будете почуті, будемо пробувати виправлятися або робити, можливо, щось цікавіше. Добренько. Хотів ще заакцентувати один момент з власного досвіду. Також, коли я мешкав у Франції, в мене був тренер, колишній України, зараз у нього французьке громадянство, він там давно мешкає. І в нього була... Я слухаю, як він розмовляє французькою, так, тобто він досить вільно розмовляє. Але в одному момент я почав замічати, що, в принципі, в нього часто проскакують там майже одні й ті самі слова, так? Я в нього поцікавився якось на рахунок цього, він каже, да, у мене немає, каже, надто великого словарного запасу, а у мене там словарний запас, ну, там, п'ятсот, сімсот, п'ятсот-сімсот слів, так? Але я навчився їх гарно комбінувати. Тобто те, що мені треба, я вмію сказати. Каже, інколи е- там я чую навіть якесь французьке слово, воно мені невідомо, хоча він там вже мешкає десять років. Але це не суть, це вже нюанси. Головне, що він з своїм, можливо, не відносно невеликим словарним запасом вміє гарно комбінувати ці слова. Ось і, і наша така сама задача вивчити е, там, там базові речі, так, розуміння і навчитись формулювати, так сказати, жонглювати цими словами. Окей, все. Я пропоную починати. Сьогодні в нас сторінка номер шістнадцять, відповідно, I can say days and dates. Я можу говорити про дні і дати. Days, months and seasons. Дні, місяці і сезони. Days of the week. Дні тижня. Зразу пройдемося по них. Monday – понеділок. Tuesday – вівторок. Wednesday. До речі, асоціація гарна з популярним серіалом, який недавно виходив. Середа. Наступне Thursday, четвер. Friday, п'ятниця. Saturday, субота. Sunday, неділя. Йдемо, рухаємось далі. Months of the year. Місяці року. January, січень. February, лютий. March, березень. April, квітень. May, травень. June, червень. July, е, липень.
August – серпень, September – вересень, October – жовтень, November – листопад, December – грудень. Наступне Seasons – сезони. Spring – весна. Нам показують March тире May, тобто з березня по травень. Я на цьому акцентувати не буду, тобто так само, як у нас пори року, так само і скрізь. Відповідно, весна, скрізь весна. Spring – весна, summer – літо, autumn – осінь, winter – зима. І останнє special days. Спеціальні дні. Так? Christmas Day – Різдво, New Year's Day – Новий рік, Your Birthday – день твого народження. Бачите, в дужках написано The day you were born. Born – народжений. День, коли ти був народжений. Справа у нас є ось такі картинки. Знову таки в нас е, візуалізація. Spring – весна, Summer, бачимо, у нас асоціа... асоціація шорти, літо, все добре. Autumn – у нас дерева вібрані в, в кольорове листя, і Winter – зима. Рухаємось далі. Тут є в нас маленька колонка Spotlight, Capital Letters, Capital, е, головні літери. Що мається на увазі? Days and months have a capital letter. Дні і місяці мають, починаються з великої літери. Бачите, у нас тут приклад Monday, пишеться перша М велика, not Monday. Не, не можна писати з маленької, тобто це таке граматичне правило. January, not January, да? Тобто пишемо з великої. Окей, засвоїли, рухаємось далі. Наступне нам завдання. Тобто тема сьогодні досить проста. Put the words in the correct order, write the number in the box. Бачимо приклад Monday один, що означає один, тобто Monday, понеділок, перший день тижня. Відповідно, ми виконуємо, ставимо цифри, ставимо цифри, які дні там, чи який місяць в, в році або в тижні. Так? Тобто Wednesday, середа, відповідно, це третій день тижня, ми пишемо трійку. Saturday, субота, відповідно, шостий день тижня, пишемо шістку. Monday ми бачимо, Friday – п'ятниця, Tuesday – вівторок, Sunday – неділя, Thursday – четвер. Пропоную вам далі е, пройтись самим, тому що це досить просто, так, тим більше ми тільки що це проходили. Це завдання просте, я не буду на, на ньому зупинятись. Далі ми рухаємося. Завдання номер два. Write the next day, напишіть наступний день, months or seasons. Month or season, місяць або сезон. Тобто, в нас є два приклади May, що означає травень, і ми маємо написати, що йде після нього June, червень. Нижнє, нижче нього Sunday, неділя, відповідно, після нього йде Monday.
Пропоную вам також виконати це завдання самостійно. Тут нічого складного. І пропоную рухатись до наступного завдання. About you and your country. Про тебе і твою країну. Write your answers. Напишіть ваші відповіді or ask another student. Або запитайте інших студентів. Which month is your birthday? В якому місяці твій день народження? Е, пропоную вам знову таки ці всі завдання пробувати проговорити. І дуже важливо вслух, щоб ви чули самі себе. Е, так ось, е, коли у вас день народження, в якому місяці? Я буду відповідати. My birthday day in May. Так? Мій день народження в травні. Окей, друге питання. Which season do you like best? Why? Який сезон ви любите найбільше? Why? Чому? Ну, якщо ми говоримо про мене, знову таки, кожен відповідає якби вголос, проговорюйте для себе. Якщо я говорю про себе, відповідно, best season for me – it's spring. Найулюбленіший сезон для мене – це весна. Why? Because it's season when not cold, not hot. Да? Тому що це сезон, коли не, не гаряче, не холодно. Питання номер три. Which day of the week do you like best? Який день тижня ви любите найбільше? Why? Чому? О, це, мені здається, просто. Якщо ви не, ви не, ви не фанатик своєї справи, е, то значить, ну, більш всього, що це Friday, да? Відповідно, це п'ятниця, тому що кінець робочого тижня, е, ви відпочиваєте, ви плануєте відпочинок своєю сім'єю і тому подібне. Якщо ви фанатик, то, напевно, у вас всі дні улюблені тижня. Забув, що я французькою відповідав. Так? Ой, французькою, вибачте, англійською. <laughs> Which day of the week do you like best? Friday. Friday, why? Because after Friday we have two free day. Тому що після after, після Friday, п'ятниці, we have two, ми маємо two free day. Два е, вільних дня. Або we have weekend. Ми маємо вікенд. Тобто субота, неділя. Четверте питання. What do you do on New Year's Day? Що ви робите е, на Новий рік? Так? Дивіться уважно. В даному випадку New Year's Day в них це перше січня. First January. Що ви робите? If I, if I drank a lot, якщо я пив багато, <laughs> I just sleep during all day. Да? Я сплю на протязі всього дня. Ну, це, <laughs> звісно, жартівлива форма. Прошу придумати якусь свою форму там, чи просто розкажіть дійсно, що ви зазвичай робите перше. Можливо, ви тридцять першого сидите вдома, а перше ви їдете до батьків чи до родичів.
Окей. І за останнє запитання. What are two other special days in the year and when are they? О, мгм. Ага, бачите? В нас попереднє питання запитали за Новий рік і питають нас: What are two other special days in the year? Про два спеціальних дня в, в році, да? Що, що за два спеціальних дня в нас в році and when are they? І коли вони є? Відповідно, ми гортаємо трошки вище. У нас тут є три спеціальних дня. Це New Year, нас якщо запитали про це, да? New Year's Day, Новий рік. І в нас залишається два спеціальних дня: це Christmas Day, тобто Різдво, і Your Birthday, е, день народження. Відповідно, ми маємо відповісти на ці два питання. Christmas Day. Christmas Day is a twenty-five December. Yeah. І, і about your birthday day. My birthday day is five zero five, да? Там, or five May. Ну, розкажіть також ви про себе. Ось так, дивіться, в принципі, ми сьогодні дуже швидко пройшли. Вчора було дуже довго, сьогодні дуже коротко. <laughs> Ну, просто я не бачу сенсу е- розтягувати там, де немає сенсу цього робити. Це дуже проста тема. І останнє, як завжди, в нас test yourself, перевірте самого себе. Cover the, the days, закрити дні, months or seasons, months or seasons, місяці або сезони, and say or write them. І скажіть або напишіть їх. Відповідно, ми беремо, закриваємо рукою або листочком дні неділі, місяці, роки і пробуємо по пам'яті сказати, так? Якщо у вас є біля вас чоловік, дружина або друг, то попросіть його перевірити вас. Або просто, щоб він е, рандомно вам, наприклад, називав якісь е, там дні неділі або року, місяці року, і щоб ви відповідали на це. Все, друзі, дякую. Дякую вам величезно. Я радий, що підписники додаються, що <laughs> це комусь цікаво, тому що я казав, що для мене в першу чергу це мотиваційне відео для самого себе, щоб я щодня займався англійською, так? І я щасливий, що у мене є однодумці, так, які рухаються зі мною. Все, тоді щасливенько, до завтра. До побачення.